Ще кілька років тому ми ходили по кабінетах, збирали підписи, чекали в чергах з довідками в руках. Державні послуги асоціювались з паперами, бюрократією і втраченими нервами. Сьогодні все інакше. Те, що колись займало дні, займає хвилини. Відкрити бізнес, зареєструвати дитину, отримати допомогу чи повідомити про ворога – усе доступне на відстані дотику. Перші кроки на шляху цифровізації ми зробили ще на початку 2000-х років із прийняттям закону України про електронні документи та електронний документообіг. Утім, це був лише початок. Тож на той момент більшість документів продовжили існувати у паперовій формі. Їх фізично переносили між кабінетами, архівами та відомствами, що створювало затримки на тижні, а подекуди й місяці. Стимулом для розвитку цифрових державних інструментів став, зокрема, бізнес. Коли ти звикаєш оплачувати рахунки за комуналку в онлайн-банкінгу, замовляти товари в інтернет-магазині або викликати майстра через онлайн-форму, черга в державну установу і стоси папірців дратують і відлякують. Ризик витратити купу часу і нервів схиляє людей до пошуку простих схем вирішення проблем, подекуди корупційних. Тож, аби не відставати від трендів і не давати стимулів корупціонерам, держава проходить шлях цифрової трансформації. До 2019 року в Україні вже були створені окремі цифрові проєкти, наприклад, системи Prozorro та Prozorro.Продажі. Громадяни, активісти та журналісти можуть контролювати, що, кому і на яких умовах держава продає, або що, у кого і на яких умовах держава купує. Тепер, якщо хтось в органах вирішить купити яйця для армії по 17 гривень чи продати пам'ятку архітектури сумнівному забудовнику, саме ви, як громадяни, можете це проконтролювати та зупинити. Або ж, до прикладу, система eHealth. Ми можемо записатись до лікаря онлайн, перевірити у медичній картці, коли робили щеплення, або ж обрати собі лікаря в будь-якому куточку країни. Це були справді потужні цифрові прориви. Але довгий час вони були розпорошені. В уряді займалися окремими питаннями цифровізації, але єдиного органу, який би координував ці процеси комплексно, не було. Для цього у 2019 році створили Міністерство цифрової трансформації. Міністерство мало змінити культуру взаємодії громадян з державою та впорядкувати всі сервіси в одну екосистему. Так і з'явилась Дія. Крім електронних документів під рукою, паспорта, водійського посвідчення, свідоцтва про народження дитини, свідоцтва про шлюб та дипломів, ми отримали низку сервісів. Наприклад, єВідновлення для тих, хто втратив дім, є ворог, щоб кожен міг долучитись до захисту, Дія.Бізнес для підприємців, які тримають економіку, єОселя для тих, хто бажає подати державну іпотеку. Цифровізація зробила повсякденне життя простішим і прозорішим. Тепер замість трьох візитів у різні установи достатньо кількох кліків. Ми економимо час, зберігаємо нерви, відчуваємо себе вільнішими. Наш прогрес визнають і у світі. Якщо у 2018 році у глобальному рейтингу розвитку цифрових послуг країна була на 102-му місці, То у 2024 році ми вже на п'ятому місці. Сьогодні застосунком «Дія» користуються понад 21 мільйон українців. З одного боку, ці дані вражають, але з іншого боку виникає питання, чи всім насправді доступні нові блага цифрової держави? Щоб усе працювало, потрібен ж не лише застосунок, а й смартфон та стабільний інтернет. 98% українців вже мають доступ до 4G, однак російські атаки на інфраструктуру, а відтак відключення світла і перебої зі зв'язком погіршують доступ до онлайн-сервісів, що особливо критично для прифронтових областей. Цифрова держава працюватиме на максимум лише тоді, коли люди вмітимуть нею користуватись. У селах, серед малозабезпечених та літніх людей доступ до цифрових сервісів залишається обмеженим. Якщо молодь користується дією майже повсюдно, то серед людей старшого віку частка користувачів не перевищує чверті. Сюди ж проблема довіри. 26% українців не довіряють електронним сервісам. Хоча, наприклад, рівень задоволеності застосунком «Дія» високий – 78% користувачів. Випадки кібератак і технічних збоїв лише підживлюють скептичні настрої. Довіру до цифрових державних сервісів підривають також теорії змови, популярні не лише в Україні, а й у світі. Мовляв, цифрові сервіси є спробою стеження за українцями, контролю та впливу. Шахраї, що використовують бренди «Дії» та інших цифрових сервісів для виманювання грошей українців, також не додають впевненості у нових технологіях, особливо серед тих, хто досі мало про них обізнаний. Міфи, страхи, фейки та шахрайські схеми, побудовані на цифровізації, ми розклали по поличках у нашому тіктоці та інстаграмі. Підписуйтесь, щоб не пропустити, і обов'язково поділіться цим відео з тими, хто досі боїться взаємодіяти з державою онлайн. За лаштунками реформи – наш шлях до Європейського Союзу. Стандарти кібербезпеки та захист персональних даних має узгоджуватися із європейськими. Це дозволяє не лише гарантувати безпеку і зручність користувачів, а й інтегрувати українські цифрові сервіси у спільний європейський простір. Це робить реформу цифровізації не хаотичним процесом, а системною реформою, що наближає нас до Євросоюзу. Тож, попри стрімкий розвиток цифрових сервісів, в Україні все ще існують виклики, які не можна ігнорувати. Насамперед, цифрова нерівність. Не всі українці мають сучасні гаджети, стабільний інтернет або навіть базові навички у користуванні технологіями. Ще одна проблема – нестача довіри. Люди побоюються за безпеку особистих даних, не до кінця розуміють, як працюють цифрові сервіси, або бояться шахрайства. Окрім цього, є інформаційна ізоляція в окремих громадах. Тому цифрова реформа має не лише технічну, але й людяну складову. Навчити, пояснити та підтримати. Цифровізація – це не лише про технології, це про довіру, зручність, відкритість і відповідальність.